Друзі, всім доброго здоров'я, слава Україні, героям слава! Це Оленка з Канади. І я хочу подивитися тему майбутнього України. Обов'язково подивимося, чим закінчиться і коли війна, по-перше, і що чекає Україну у найближчий час. І, мабуть, ми будемо також дивитися, що чекає Україну не тільки на найближчий час, але взагалі. Бо треба теж знати людям, як буде для дітей, чи можна буде дітей виховувати в Україні. Ну, слово виховувати, не, не, може, невірне, але чи буде дітям добре в Україні. Дітям, онукам і вам, бо ми не, не можемо думати тільки про а, своїх дітей чи онуків. Ми повинні думати і про себе, бо нам теж, ми повинні собі щастя, ми повинні жити у щасті. І тепер українці настраждалися. І я хочу запитати у цих прекрасних карт Таро Ленорман майбутнє України на найближчий час. І взагалі, на довший час, хто думає, чи думає переїхати кудись, чи в Україні бути, в Україні бізнес, освіту, як жити, може землю купити, хату ставити, будувати, бо зруйновано півкраїни. Отаке все. Так, у мене три питання. Давайте три питання відкриємо. Як буде найближчий час? Можна замовити час, ну найближчий. Давайте так півроку, так? Найближчий час. Це перший буде розклад. <clears throat> Другий розклад, мабуть, на рік. Давайте на рік подивимося для України на рік. І найбільш так, знаєте, майбутнє давайте на три роки дивитися, а там будемо бачити, якщо такі розклади до вподоби, то пишіть. Я поки що викладаю по три карти, якщо треба буде, я буду добирати карти, так? <clears throat> Що дивимося, щось у нас зимно, і я, знаєте, на скалі живу. Так, у нас океан тихий, і я прямо на океані, на скалі, <laughs> як вітер, то вітер зимний геть. Ой, давайте будемо дивитися, мені щось так зимно. Мабуть, і тема така, знаєте, трішки дуже, ну, відповідальність в мене велика, бо е, я ж питаю вищої сили, я хочу, щоб ви отримали е, інформацію, вірну інформацію. На півроку. Сонце, лицар кубковий і королева жезлова. Дуже гарні карти вийшли, а ми знаємо, що нас чекає е, деокупація, правильно?
Наступні три місяці, що нам треба з вами буде знати, що будуть запеклі бої. Може, карти показали, як вони, ну, як буде все розвинатися, чи принесуть бої якусь, якийсь товк, якусь користь, якусь, якусь позитивну новину чи дадуть нам. І я бачу, що так воно і буде, і позитивні дуже новини. Бо карта Сонця говорить, що контрнаступ приведе до, до те, того, що планувалося. Бо кабінет генералів, він там собі робить ну, тактику, стратегію і пише ціль, яка у них. І доб'ються, чи вони цілі. І тут написано, що таки да, бо сонце. І ми знаємо, що ми чекаємо деокупації. Вже, знаєте, мабуть, десь десять кілометрів, десь сорок геть є кілометрів, де тільки вони почали наші війська просуватися вперед, ну, щоб до кордону дійти. І тут карта Лицар Кубковий говорить, що все буде гаразд. Бачите, контрнаступ буде дуже успішний. І тут у нас королева жезлова, гарна карта. Ця карта показує вас, що ви вже будете на своїй землі. Хто, хто мав хату колись там, де тепер окуповано, то все воно повернеться. Може і зруйновано, але ж будуть репарації. Сонце показує, що треба знати, що будуть репарації. Коли? Ой, не скоро. Ой, не скоро. Я зразу говорю, бо дев'ятнадцята карта. Може, репарації будуть через роки. Але на три місяці я бачу, що ми будемо з фронту мати гарні новини про деокупацію. І я так і назву відео. Ото ми взяли так, три місяці, рік і три роки. Перший, перший розклад показав деокупацію. Бачите? Буде деокупація. Це точно буде. Це точно буде. Дивимося, що через рік чекати. Через рік. Тут карта зірки, дев'ятка пентакльова і десятка кубкова. Що буде через рік? Бачите, ото зірки. Зірки говорять про духовність. Бо, ну що таке зірка? Це духовність. Знаєте, колись вже дуже-дуже давно, коли всі святі книги були написані, тепер зовсім інша людина, зовсім інше життя. Але тоді люди дивилися на зірки і думали, а що там, а що там, чи є вічне життя? Вони питали у вищої сили, що там далі? І е, таке було їм відкрито від вищої сили про те, що життя воно вічне, бачите, е, Зірки вічне життя, духовність, церкви народилися. І тепер у нас за цей рік церква буде перебудовуватися. Попи, які а, а, працюють на наших ворогів, чи вони людей залякують, так, не дають людям а, зрозуміти, що ми прагнемо до демократії, Захід, це куди ми прагнемо, Євросоюз – це демократія, це не, не заважати людям жити, як вони вважають для себе вірним, не говорити їм, з ким їм спати, з ким їм їсти. Це дуже неграмотно, це дуже некультурно, і це, що попи роблять. І я бачу, що тут буде велика реформа у релігії, велика реформа. І багато хто з попів сяде на Мерседес, я вже давно говорила, я, я сказала, що він сяде на Мерседес і поїде а, до ворогів, і в нього був цей, а, ну, там не доїхав десь, вже давно то було. От, а, той поп. Я сказала за день, на другий день, ну, він розбився на своєму Мерседесі. Ну, він, нічого з ним не було, але Мерседес розбив. І хочу сказати, що а, тут карта зірки говорить, що буде реформація церкви. Багато хто з попів а, поїде з України, ми їх будемо виженяти. Говорять, церква повинна бути соборно одна. Але тепер за такий час церква не, не, не повинна впливати на владу чи на людей. Люди ходять до церкви, бо хочуть, бо там вони заспокоюються, бо це добре для їх психіки, для їх нервів. І це таке єдине, що церква може дати людям. А вона не, не мусить їм говорити, як жити, і не читати їм мораль, бо ми вже не діти. А дітям взагалі не можна мораль читати, їх виховувати не можна, їм треба дати подивитися на світ і знайти себе в цьому світі. Треба по-іншому виховувати. Знаєте, як в Ізраїлі хтось сказав, що ми в Ізраїлі дітей вирощуємо як квіти, як квіти, а не виховуємо, як нам завгодно. Десятка кубкова, вона показує на рік. Багато хто, може, вже повернеться додому, бо десятка кубкова про це. І ще мені не подобається, коли <clears throat> Микола говорить, не забирай коментарі ніякі, бо нехай люди бачать, що хто пише. А пишуть мені, що зрадниця втікла. Слухайте, ви слухайтеся в ці слова, втікла, хіба з раю тікають? Я про себе не говорю, я, я поїхала, я не була біженка, я поїхала за своїми справами і я так як втікла від того, що мені треба було втікати, але це моя особиста справа, звідки втікати, ще й з Совєтського Союзу втікла. Але я не про себе говорю, я себе не хочу виправдати, я говорю, що тепер багато в Україні є таких, хто говорить, хто ненавидить ті, хто поїхав, забрав діточок, десь поїхав біженець. Пишуть, що втікли вони, зрадники. Слухайте, ви прислухайте, що ви пишете. Це не ви, ну хто пише таку дрібницю? А хіба з раю втікають? Ні, правда? Тікають звідти, де погано. Та людина, яка каже, зрадник втік, то вона сама розказує нам, що її там погано, що вона в раю не живе.
І це по-перше. Ну, отак, багато хто з вас повернеться. Тут дев'ять пентаклів, бачите, карта грошей, багато хто працю знайде хорошу, а хтось поїде, а хтось ще буде виїжджати. Бо карта зірки – це, знаєте, поїхати мандрувати по світі, і там, де працю знайдете кращу. Так, і знайдете собі родину, може, ну, слухайте, у кожного своя доля. Але для України карта зірка, вона карта духовна, вона говорить, що в Україні буде якась реформа духовності. І знова реформа духовності, вона не залежить від влади. Влада не має втручатися в духовність, а духовність у владу. Розумієте? Бо це духовність – це особисті стосунки з тим Богом, що всередині. Це особливі стосунки з своєю совістю. Бо що таке духовність? Що я з собою знаходжуся в... Ну, домовилась з собою, я, я з собою нормально живу, я сама собі не ворог. Знаєте, чому я маю право на це говорити? Може, хтось мене не знає. У мене така цікава така доля. Я тридцять років була священником сама. Да, я жінка, але, але бо я, я працювала у багатьох, чотири чи п'ять церкв. Мені здається, п'ять. Чотири я довго працювала, і одна, одна церква не дуже довго. Священником, то я в релігіях дуже, дуже знаю, розбираюся. Релігія – це стосунки людини з собою, бо там десь Бога старичка немає на небі, немає того. Слухайте, люди, двадцять перший вік, і ми вже маємо того телескопа НАСА. І ми бачили, що там на небі є... Ну, ми не можемо полічити зірки, бо їх, ну, трильйони чи скільки, немає так, такого числа, щоб ми могли полічити зірки. Ви розумієте, що кожна зірка має багато навколо себе інших там всіляких, наприклад, Земля ще не зірка, земель, там, всіляких карликів коричневих, таке все. От, і не, ну, немає такого Бога, як нас там на небі, немає такого Бога, який би нам би так дивився, як то попи нас обманюють. Бо, слухайте, тоді не було б газових камер за, за часи е, фашизму. Не було б того, якби Бог був такий добрий. Він добрий, що дає нам життя, а після життя куди ми йдемо, хто воно знає, куди вони ми йдемо. І людина думає, що вона тут заробить якесь там вічне життя. Ну, вічне життя, то воно є взагалі. Тут цікаво, я можу дуже довго про це говорити, бо я багато що про це знаю. Але скажу, що за рік ми не впізнаємо Україну. Бачите, вона буде духовно інша субстанція. Це по-перше. По-друге, багато хто вернеться і багато хто поїде. Поїде гроші заробляти, бо в Україні не можна ще буде гроші добре заробляти. І хіба можна на людей сваритися, що вони їдуть гроші заробляти? Їм треба родину кормити.
Так, через три роки, через три роки. Через три роки собака, десять пентаклюва, тут карта ключ і трійка жезлова, і карта десятка жезлова, і мітла. Ну тут Таро Ленорман, бачите, Таро і Ленорман. І ще є цей оракул Сібіла, це дуже гарна колода, вона дуже така глибока. Я бачу, що через три роки ключ отримуємо від дверей, війна точно вже закінчиться. Бачите? Ключ від наших дверей, ключ від наших кордонів. Бачу, за півроку у нас вже буде багато що гарного з армії, прийде, багато чого деокупуємо. Через, а, через рік я бачу, що у нас ну, з попами щось буде і будуть, може, бізнеси нові, закони якісь буде, антикорупційний, може, суд буде такий вже більш-менш нормальний, може, з Євросоюзом буде просуватися вперед через рік. А, отаке все через рік, так? Хороші карти вийшли. От, і а, через рік немає карти мечових, то я бачу, що, мабуть, війни вже не буде через рік. І через а, три роки знову немає мечових карт. Тут жезлова, жезлова і пентакльова. Тут, може, буде, економіка буде відновлюватися, але буде так само і криза, бо десять жезлова тут мітла. Бачите? Буде економічна криза, дуже серйозна криза після війни буде. Але землю ми свою повернемо і буде ключ від наших кордонів. Армія буде оснащена дуже добре, і тут я бачу, що немає мечових карт. Це означає, що буде все гаразд. Але через три роки я бачу мітла і десятка жезлова, що може з економікою ще буде погано. Погано, бо, бо економічна криза. Що ж ви думали? Війна страшна, все така, все таке а, зруйновано. І воно так і є. Ото три я зробила, бачите, три розклади, і показало, показало, що буде деокупація, буде реформа якась у нас, і може і владі реформа буде, так, і може буде з попами якась реформа, бо вони впливають на людей, вони їм говорять, як їм жити, що їм робити. Вони багато шкоди роблять. І через три роки я бачу, що через три роки точно ще не буде Україна, ну, економічно така, знаєте, сильна, ще поки не буде. Буде, буде, буде вже обновлюватися багато що, може буде вже, знаєте, якісь будівлі і будинки там, де ви жили, будуть нові будувати. Бачите, тут гарна карта собака, але ж є карта ще й мітла. Вона говорить, що криза, криза буде економічна більше, ніж через три роки ще й тяжко буде в Україні. Такий розклад, мої дорогенькі, він правду показав, правда ж?
Я перепрошую, щось комусь не до вподоби, я говорю так, як карти виходять. Але розклад, мені здається, дуже потужний і а, такий, що може багато кому допомогти. І ще я бачу карта карми. А, карта суд вийшла, бачите? Це карта карми, це карта обновлення. Ну, кармічна земля у нас, а, схід України, земля дуже кармічна. Там така земля, що треба відновити все. Буде відновлятися, дайте час. Обнімаю вас з Канади, бажаю вам щастя, бережіть себе, разом ми подолаємо ворога. Слава Україні, героям слава! До побачення!